Щоб бути в цьому тверезому стані, тобто природньому і творчому, бо що таке тверезий стан? Це, це природній творчий стан людини, яка живе в повній свободі від алкоголю, тютюну та інших наркотиків. Слово «та інших наркотиків» я чому так говорю? Бо тому що тютюн і алкоголь – це теж наркотики, але не всі його сприймають як наркотиками. Наркотиками сприймають героїн, кокаїн, марихуану, але не хочуть сприйняти, що легальний наркотик, от із цього легального наркотика, із тої програми, яку нам заклали батьки в дитинстві, у нас формується тяга до інших наркотиків, яка до сильніших, до важких наркотиків. Але я б не хотів, і ніхто не хоче, щоб хтось став наркоманом, і ніхто не хоче, щоб в нього діти були наркоманами. Але ми, батьки, неусвідомлені, неусвідомлені, розуміємо, що ми робимо з дітьми. Ми деколи програмуємо дітей на самоотруєння цими інтоксикантами. Тобто, коли показуємо приклад, як на свято треба культурно, красиво труїтися оцією отрутою. Я так хотів попередити, якщо ви не хочете, бо тому що страховкою, щоб ваша дитина не стала наркоманом, це коли ви ніколи не будете показувати приклад, як це треба робити. Бо тому що в дитинстві якраз до п'яти років закладається ця програма, а потім вона вистрелить чи в п'ятнадцять, чи в двадцять років. Ніхто не застрахований не стати, щоб не стати наркоманом. Але якщо ти будеш жити тверезо, то ти маєш страховку на все життя.